Безпосередньо командир може казати, там, давай попробуємо вийти, давай спробуємо. Ну, ситуацію оцінюємо там ми.
Не завжди виходить. То дрон висить, то того, ну.
Ми бачимо прольоти дронів, ми бачимо, яка ситуація, бачимо, яка погода. Наприклад, де знаходиться командир, там може бути туман, а у нас його немає. От. Ну, в основному так. Вирішували ми, чи мають рух, чи ні. Вибирали краще посидіти ще трошки довше, почекати нормальної погоди.
Жить хочеться. Жити хочеться теж.
В будь-якому випадку, як би не було, забрали б все одно. Звісно, хотілося вийти раніше, хотілося, щоб вони зробили щось більше, але самі розуміємо, що можливості такої немає.